В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Матея. Того часу з'явився Йоан Христитель і проповідував у пустині Юдейській. Він говорив: «Покайтесь, бо наблизилося Небесне Царство». Це ж той, що про нього говорив пророк Ісая: «Голос вопіющого в пустині: приготуйте Господню дорогу, вирівняйте стежки його». А той Йоан мав одежу з верблюжого волосу і пояс ремінний на крижах у себе. Їжа ж його була сарана і мед дикий. Тоді виходили до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йорданська, і приймали хрещення від нього в річці Йордані, сповідаючись у своїх гріхах. Побачивши, що сила фарисеїв та садукеїв іде на хрещення до нього, він до них мовив: «Гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від наступаючого гніву? Принесіть же плід, гідний покаяння. І не гадайте, що можете самі собі казати: маємо за батька Авраама. Кажу бо вам, що Бог з цього каміння може збудити до життя дітей Авраама. Сокира вже при корінні дерев. Кожне дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і в вогонь кинуть. Сокира вже при корінні дерев. Кожне дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і в вогонь кинуть. Я вас хрещу водою на покаяння, а той, хто йде за мною, від мене потужніший, я не гідний носити йому взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. Лопата вже в руці в нього, і він очистить тік свій та збере свою пшеницю до засіків, а полову спалить вогнем незгасним. Слово Господнє. Слава тобі, Христе.
Зважитися на життя Євангелієм. Молімося про щире і сильне прагнення навернення. Буду придивлятися до незвичайної постаті Івана Хрестителя, який із могутністю проголошує прихід Спасителя. Задію в молитві зір, слух та уяву, щоб особисто зустрітися з Божим ревнителем. Особистість Івана Хрестителя притягує людей своїм радикалізмом і безкомпромісністю. Він є людиною пустелі і молитви. Його стиль життя та висловлені з переконанням слова роблять так, що люди бачать у ньому пророка і визнають перед ним свої гріхи. Здобуває авторитет навіть серед соціальних і релігійних еліт. Що я можу сказати про мою слабкість як учня Христа? Чи вмію я бути радикальним і безкомпромісним у справах віри та в реалізації свого покликання? Чи в моєму стилі життя і служіння я не йду на компроміс? Зверну увагу, що Іван Хреститель висловлює слова дуже важкі і непопулярні. При цьому не дбає про власну репутацію та славу. Зло називає на ім'я. Найбільше викриває поверховість релігійного життя. Зупинюся довше на словах «сокира вже при корінні дерев». Прислухайся до цих слів із їхнім сильним, настійливим тоном, адресованим мені. Що є головним коренем моїх гріхів? У чому я найбільше потребую навернення? Висловлю це щиро перед Ісусом. Іван усім своїм єством налаштований на очікуваного Спасителя. Він не заслоняє собою Ісуса. Хоче розбудити в людях прагнення зустрічі з Месією. Підкреслює, що Ісус є сильнішим від нього. У молитві проситиму заступництва Івана Хрестителя, щоб допомагав мені ставати відважним і радикальним у моєму прямуванні за Ісусом. Буду повторювати: Ісусе, хочу бути Тобі вірним, як Іван Хреститель.
В школі Богородиці. Пресвята Діва Марія явилася вперше в Меджугор'ї у свято святого Йоанна Хрестителя. У перші дні своїх об'явлень сказала: «Я прийшла, щоб востаннє закликати людство до навернення. Найважливіше послання, яке я вам дала, це заклик до навернення». Послання Богородиці Цариці Миру 25 березня 2001 року. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю відкритися молитві. Дітоньки, живете в часі, коли Бог дає вам великі благодаті, а ви не вмієте їх використати. Ви турбуєтесь про все, а за душу й духовне життя найменше. Пробудіться з тяжкого сну вашої душі та скажіть Богові з усією силою «так». Зважтеся на навернення і святість. Я є з вами, дітоньки, і закликаю вас до досконалості вашої душі, усього, що робите. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, допоможи нам жити за Божими заповідями, без компромісів. Заступайся за нас, щоб ми витривали на шляху навернення та жили за Євангелієм. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою й у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення, назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору і цілої церкви посвячуюся Твоєму непорочному серцю, будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові, Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною усім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.